Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркану смерть будуть впливати на нас сьогодні, тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Енергії дня будуть понадмірність водяних стихій. А це означає, що, можливо, будуть спливати якісь певні образи, страхи, можливо, якісь спогади будуть навіюватися, тривожні сни будуть приходити. Щось буде таке, що буде вносити в ваше життя нестабільність або почуття тривожності. І тому вам, можливо, доведеться на цей день багато бігати, багато метушитися, тому що обставини будуть змушувати виконувати певні дії. Бездіяльність на цей день не вітається. Але, можливо, ви отримаєте якісь новини, звісточки, і вони можуть змінювати ваші плани. Також ви можете через ці звістки відчувати певну тривожність або хвилювання. Якщо ви планували на цей день якісь певні зустрічі, ну, потрібно бути готовим до того, що ці зустрічі можуть не відбутися. І причини від того, це, того, що ви відміните зустріч або хтось відміне вам зустріч, не залежить не від вас і не від тої людини. Просто так складаються обставини і так нами будуть керувати енергії. А можливо, хтось навіть у цей день отримає те, на що він і не очікував, щось приємне, або, можливо, ви очікували тривожні новини, а почуєте навпаки приємні. І тому у цей день іще через те, що буде понадмірність енергії, сама по собі ця енергія несе такі е, певні, ну, відчуття того, що ви нездорові, можливо, слабкість якусь або занепад свого настрою. А ще й сьогодні подвійні енергії води, то, можливо, ви навіть це будете занадто сильно відчувати. У таких відчуттях потрібно більше приділяти часу собі і відпочинку своєму. Також на цей день варто розуміти, що потрібно уникати лінощів, вихваляння, можливо, якась незібраність у роботі або грубощі якісь. Від цього краще відмовитися, тому що, ну, це такі енергії, якими на цей день потрібно керувати, навіть якщо ви будете відчувати якусь слабкість або небажання щось робити. На роботі і у бізнесі, ну, хтось може здійснити перехід на нову роботу або змінити свій напрямок у бізнесі. Можливо, хтось буде проводити реорганізацію свого бізнесу або змінювати партнерів у робочих питаннях. Зміни можуть відбуватися як в один бік, так і в інший. Все залежить від того, на якому етапі зараз ви знаходитеся. Якщо у вас до цієї пори було все занадто погано, то, можливо, ви відчуєте в цей день кардинальні зміни і можуть бути відбутись зміни навпаки. Але це не обов'язково.
тому що ми, якщо керуємо своїми енергіями, то деякі питання можемо пом'якшити або взагалі їх оминути. Також на цей день потрібно визначитися на роботі, що для вас є першоступеневе, першочергове, а потім уже розбиратися, що ви там будете чим займатися. І ще таке, хто, можливо, очікує, то можуть бути або певні налогові перевірки, або іще якісь там, ну, тобто, для того, щоб ви, що ви хочете змінити у цей момент, можливо, ви і зможете змінити, але не завжди. Я вже, як говорила, все залежить від того, наскільки керуєте ви своїм життям. У особистих стосунках також можуть відбутися зміни, або це хтось буде започатковувати свої стосунки, або переводити на кращий рівень. А можливо, хтось відчує, що ті стосунки вже вичерпали себе в тому вигляді, в якому вони наразі існують. І тому краще використати один з варіантів, наприклад, перейти на кращий рівень ваших стосунків. Ну, а якщо ви відчуваєте, що там уже стосунки дійшли до такого, до такої крапки, від якої відлік іде у зворотньому напрямку, то краще, звичайно, прийняти якісь інші засоби, заходи або обміркувати план ваших дій. Також е, потрібно розуміти, що вже певний етап свого життя ви з цим партнером прожили, або, можливо, хто був без партнера, то ви вже цей етап прожили і вам потрібно щось змінювати. Тобто, у, хто, у кого партнерські стосунки, підвищуйте їхній рівень, а хто не має пари, то, можливо, вам потрібно дещо змінити свої звички і вже знайомитися або влаштовувати своє особисте життя, тому що енергії такі швидкоплинні, які вам можуть дати змогу здійснити те, чого ви бажаєте. Звичайно, якщо ви того не побоїтеся, тому що змінювати щось у своєму житті взагалі завжди важкувато. І порада на сьогодні. Відчуття такі будуть, що вам, можливо, буде незатишно, можливо, якісь страхи на вас будуть нападати, то не варто на те звертати особливої уваги, тому що страхи нас чіпляють із минулого, а його варто вже відпустити, зруйнувати те, що вас тримає і не дає вам розвиватися.
Можливо, комусь доведеться або потрібно, уже прийшов час, щоб змінити свій образ життя. Але що б ви там сьогодні не робили, звичайно, враховуйте всі обставини, у яких ви знаходитеся, і що для вас важливо, що б ви хотіли міняти, що вам потрібно відпустити. І насамперед відпустити потрібно сумніви, страхи і невпевненість у собі. І особливо на цей день не ігноруйте повітряні тривоги, будьте до цього дуже пильні і уважні. А я бажаю всім, щоб у вашому житті відбувалися трансформації тільки на краще, миру вам і гарного дня!